Фонтанів у нас зараз 4, ми там маємо. Ми їх зменшуємо, кількість до 3. Фонтани зараз прямокутні. Значить, просторове рішення, яке пропонується проєктантом, значить, круглі чаші фонтанів. І навколо них трошки збільшена алея, вона не пряма, а трошки там будуть, значить, збільшена територія навколо, ну, воно десь виглядає природньо і трошки буде красивіше, на мій погляд. Класичний такий, ну, самих, ну, це недорогий фонтан, абсолютно класичний. А центральний фонтан пропонується з світловим і динамічним рішенням. Він є світловий і динамічний. І на центральному фонтані буде всередині фонтана надзвичайно красиво виглядає така під зонтиком, відповідно, значить, молода людина в шляпі, значить, це, ну, як такий старовинна, ну, молода пара там, формату 1800 року. Танцююча пара під зонтиком в фонтані. Ну і фонтан, це буде якби прикраса вже міста.